Вітаю вас усіх, друзі! Розпочинається німецька Бундесліга. Прогноз на матч відкриття вже є, а зараз буде прогноз на матч між Вольфсбургом і Мюнхенською Баварією. Матч відбудеться на домашньому стадіоні Вольфсбурга, Volkswagen Arena. Початок зустрічі 25 серпня в 16:30. Матч між Вольфсбургом та Баварією обіцяє стати яскравою подією в рамках Бундесліги. Вольфсбург показав неоднозначні результати в останніх матчах: нічия 4-4 з Брентфордом, безгольовий поєдинок з Комо і поразка 2-3 від Ганновера. Однак вони змогли перемогти Ліль з рахунком 1-0, що може дати їм трохи впевненості перед цим матчем. Вольфсбург зараз є справжньою загадкою, команда видає безпрецедентні перестрілки, як матч проти Брентфорда, важко отримує нульову нічию від Комо. Тим не менш, перемога над Лілем показує потенціал, який вони збираються розкрити в Бундеслізі. Це все товариські поєдинки. Перший офіційний поєдинок в цьому новому сезоні Вольфсбург зіграв в 1/32 Кубка Німеччини, де мінімально переміг 1-0 Кобленц. Що стосується Баварії, то ця машина не збирається зупинятися. Перемоги 4-0 над Ульмом та 3-0 над ВСГ Тіроль роблять їх фаворитами. Успішні матчі проти Тоттенгема з результатами 3-2 та 2-1 також свідчать про силу команди, незважаючи на нічию 1-1 проти Дурена. Баварія продовжує доводити, що їх атакуючий арсенал працює безвідмовно, прибиваючи своїх суперників з результатами 4-0 проти Ульма і 3-0 проти ВСГ Тіроль. Їхня впевненість і бойовий дух також позначилися на переможних матчах проти Тоттенгема, що робить їх головними претендентами на титул цього сезону. В цьому матчі я очікую гольового поєдинку, так як Баварія грає в атаці впевнено і може забивати багато, а Вольфсбург зараз може і нестабільний на атаку, але все ж таки вдома може і забити м'яч. Прогнозую тотал більше 3. Всім добра і удачі!